Притча про свекруху, невістку і дзеркало. У селі жила свекруха на ім'я Олена. Вона була мудрою, але дуже суворою жінкою. Коли її син одружився, до хати прийшла молода невістка Катерина. Тиха, скромна, але з характером. З перших днів між жінками не клеїлося. Одна звикла все контролювати, інша хотіла свободи. Одного дня свекруха пішла до старого коваля, якого всі вважали чарівником. «Дай мені якесь зілля або знак, щоби я могла зрозуміти, чому невістка така колюча і неласкава», – попросила вона. Коваль не сказав ні слова, лише подав їй невеличке кругле дзеркало. «Дивися в це дзеркало щоранку, коли ти хочеш посваритися з нею», – мовив. «І тільки тоді говори з нею». Свекруха здивувалася, але слухняно взяла дзеркало додому. Наступного ранку, коли Катерина знову щось зробила не так, Олена хотіла вже гримнути, але згадала про дзеркало. Подивилася і побачила своє зморщене обличчя, насуплене, сердите. Побачила очі, в яких не було любові, і замість крику просто видихнула і промовчала. Так було і наступного дня, і ще одного. І що більше вона дивилась у дзеркало, то частіше бачила не невіщині помилки, а свої власні. Минув місяць, і якось Катерина підійшла до Олени і сказала: «Дякую вам, мамо, що прийняли мене. Мені з вами стало легко. Ви, наче моя друга мама». Олена розчулилась і того ж дня понесла дзеркало назад до коваля. «Воно справді чарівне», – сказала вона. «Ні», – усміхнувся коваль, – «це було звичайне дзеркало, але воно показало тобі найголовніше. Якщо хочеш змінити когось, спершу подивися на себе. Мудра людина починає зміни з себе, і щире серце віддзеркалюється в інших».